В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твої Матері і всіх святих помилу нас, амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарбо добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже. Святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята свята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий злянця ізцілинемочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься й нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна Богородице, щоб ми на тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасінню роду християнського. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені, гріхи, які вчинив я в цей день. Ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, що вставши з мого смиреного ложа, я догождав при святому імені Твоєму усі дні життя мого, і переміг усіх ворогів, тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що скверняють мене, і похатий лукавих, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого. Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово, Отче, всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу Зміїну, і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже поклоніння, достойний, Царю, святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм св... Тим, що ним святив ти своїх учеників. Подай, Господи, і мені недостойному рабові Твоєму, спасіння, Твоє наложимо моїм, просвіти розум і світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням, охорони і в слушний час. Підведи мене від сну на словослів'я Твоє, бо Ти, препрославлений, єси, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. I mean... Господи, Царю Небесний, утішитель душе істни, з милосердя і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти, і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні, як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру, може, іменем Твоїм я або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв або обмовляв кого в ніві моїм, або Бо від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав. Або передчасно спав, або захожого до мене в Бога зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розом поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'єдався, чи опивався, або безглузду сміявся, або зле задумом, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи не злічені. Або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув, бо все оце іще більше я вчинив. Помилуй мене, творчий, і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу засну та, відпочину я блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю причесне ім'я Твоє з отцем і єдинородним Його Сином нині повсякчас, і на віки віків. I mean... Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний Царю, щедрий і чоловіколюбний, Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння, і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу, будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла, віднови пропащу мою душу, що осквернилася безлічю гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий видимого цього життя, Єдиний ти безгрішний, прости, провини мої, вчинені перед тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою, очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі і нині і дай мені заснути сном неосудженим, і охорони думки раба твого від мрій і стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пішли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, ставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви. О, Господи, почуй мене грішною, у раба Твого, даруй мені після пробудження. З чистим сумлінням, навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє, святе і прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним в захист, і прийми її. Що молиться за нас, бо знаю, що вона наслідує твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас її заступництвом і чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради збережи мою душу, Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні словом, ділом чи думкою, Ти як благий, і чоловіколюбний прости мені, і мирний, і безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб Він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо. і Чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання погоси полум'я тілесного збудження, подай нам снотливо пожити в слові і в ділі, щоб сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам, обіцяного Твого блага, бо Ти благословенний, єси Сина віки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розум чи, розумом чи думкою. Словом чи ділом згрішив, я прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похитю. Господи, я як людина згрішив, ти ж як Бог щедрий. Помилуй мене, знаючи, неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я. Прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я ні і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце, росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, поміни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх твій, благий в серце моє. Господи, сподобав мене любити тебе від усії. Душі моєї і у всьому виконувати волю Твою, Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішним, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка, предтечі і Хрестителя Твого, богоглаголових апостолів, світлих і добропобідних мучеників преподобних і богоносних отців і всіх святих молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських, о, Господи, мій творчий, що не бажаєш смерти грішнику, але чекаєш його навернення і життя. Дай навернення і мені, окаянному і недостойному, забери мене із пащі згубного. Смія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо, о, Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаянного задягнувся в тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянні, прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, я уповаю, спаси мене. Амінь. До тебе, причистої Божої Матері, я припадаючи молюся, ти знаєш, царице, як я безперестану згрішаю і прогнівляю Сина Твого, і Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і знову. Те відразу знову теж саме роблю, невже Господь уразить мене, знаючи про те, владижиця моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю причиста цариця, чому доброго не роблю, а зле якого не хочу, роблю. Не допускай причиста виконуватися злій моїй волі, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, ворозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер. Перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога Мого, якому належить всяка слава, честь і держава з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блага Царя, блага мати. Пречиста й благословенна Богородиця Марії, милі сина Твого і Бога нашого вели на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородиця Діво, єдина, чиста і благословенна. Амінь. Ангели Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні від усякої спокуси мого ворога, супротивника. Звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості, всесвятої Троїці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможні і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні, підносимо тобі раби твої, Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто, неневісна, я. приславна преснодіво Діво, мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на тебе покладаю, мати Божа, збережи мене під покровом твоїм, Богородице, Діво. Не погордуй мною грішним, що потребує твоєї помощі і твого захисту, бо на тебе уповає, душа моя, і помилуй мене. Уповання моє Отець, пристановище моє син, захист мій Дух Святий, Троїце свята, слава тобі! Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безсління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матрі і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хрестним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, причесний животворчий хресте Господні, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола і дарував нам тебе хрест вічесний на прогнання всякого супер... Противника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полегше відпусти, прости, Боже гріхи наші, вільні, невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень, чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіколюбний, благочинцям добровчини, братам і рідним нашим, даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічно, хворих відвідай і зцілення їм даруй, керуй, кермуй тими, що на морі мандрівниками будь супутником, всім православним християнам допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення даруй, тих, що заповіли нам, недостойне молитися за них, помилуй з великої твоєю милості. Поміни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Поміни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя, поміни, Господи, і тих, що дари приносять і добро чинять у святих Твоїх церквах, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Поміни, Господи, і нас, смиренних, грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас. На стежку заповідей Твоїх, молитвами причистої владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословений Ісина, віки віків. Амінь. Сповідаю тобі Господу, Богові моєму і Творцю, єдиному у святій Троїці, хвальному й поклоняємому Отцю, і Сину, і Святому Духові всі мої гріхи вчинені в усі дні життя мого, і в кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'єданням, пияцтвом, послуслів'ям, зневір'ям. Лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи душевні, вкупі і тілесні, чим тебе Бога Мого, і творця прогнівив, і ближнього мого образив, про що жалкую, винним з'являюся перед тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій. Покірно зі сльозами молю тебе, вчинені ж перелічені гріхи мої, милосердям твоїм прости мені, і звільни від них, я ж визнав їх перед тобою, бо ти, благий і чоловіколюбний. В руки твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій, Ти ж мене благослови, ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь.